Прямому зв'язку зі студією зараз Денис Маслов, це народний депутат, голова парламентського комітету з питань правової політики. Наші вітання вам, пане Денисе.
Вітаю студія, вітаю наших глядачів.
Видання Axios напередодні написало, що зустріч у Вашингтоні між президентом Трампом і європейськими лідерами, в тому числі з президентом Зеленським, це неприємний удар для Росії, тому що сталося набагато краще, ніж очікувалось. Проте це слова, і так багато хто з політиків говорить. Ця кращість, на вашу думку, де вона є, в чому вона є?
Перш за все, я думаю, що кращість в тому, що Зеленський, президент, разом з його командою приїхав туди не сам, а приїхав з багатьма європейськими лідерами, і частина ще була на зв'язку на зустрічі. Ви знаєте, дуже багато говорилось про те, що має бути зустріч там один на один, але коли президент поїхав туди разом зі всіма основними європейськими лідерами, це зовсім по-іншому сприймалося, зовсім інша історія. Я думаю, що росіяни, одна з їх цілей є е, розвалення е, цієї співпраці і підтримки з боку Європейської, е, Європейського Союзу України, і ще розвалити бажано всередині. Так от, їм це не вдалося. Президент поїхав туди зі своєю командою і ще разом з серйозною підтримкою з боку європейських лідерів. Це знакова подія, і навіть тональність і прес-конференції напередодні і пані Урсули фон дер Ляєн, і заяви європейських лідерів свідчить про те, що все забули про те, що це який-то там регіональний конфлікт і так далі, тому подібне. Чітко європейські лідери, європейські країни розглядають цю війну, цю агресію Російської Федерації проти України як загрозу всьому Європейському Союзу. І, відповідно, війну в Україні і завершення війни в Україні розглядають як частину архітектуру загальної європейської безпеки. Я би навіть сказав, світової безпеки. Тому це факт. Україна вже є і буде частиною глобальної архітектури безпеки і ключовою частиною, наріжним каменем європейської архітектури безпеки. Тому європейські лідери і далі разом зі своїми країнами будуть підтримувати Україну. Ну і загалом, да, давайте порівняємо дві зустрічі. Я не дуже хотів би згадувати останню зустріч, тому що, мені здається, там були певні елементи по відношенню до нашого президента, дещо не зовсім коректні. Але ця зустріч явно мала зовсім іншу тональність. Я думаю, що всі бачили, що вона пройшла на досить позитивному рівні. А ми знаємо ну, певний тип президента, да, його Дональда Трампа, дуже, да, да, прошу.
Пане Денисе. Пане Денисе, дозвольте.
Дуже важливо мати, мати особисті от такі, знаєте, контакти, зв'язки.
Пане Денисе, до вас по профілю прямому запитання, бо ж прекрасно розуміємо, що протягом двох тижнів потенційно або кількох тижнів може відбутися зустріч або контакт президента України з Путіним. Чи ми готові на законодавчому рівні? Чи потрібно якісь додаткові документи приймати? Чи є обмеження? Давайте ще раз акцентуємо, згадуючи про президентський указ не вести перемовин з Путіним, зокрема, і з його режимом. Отут, чи ми готові, чи встигнемо, якщо не готові?
У нас півтори хвилини.
Ну, як на мене, президент готов, законодавча база готова. Це указ президента. Він є представником української держави, українського народу, згідно Конституції України. Він має і, більше того, він виконає цей дуже тяжкий обов'язок. Я думаю, що йому не дуже приємно це буде робити, але а, він це буде робити заради нашого майбутнього, майбутнього наших дітей і всієї нашої країни. Повірте, навряд чи йому буде це приємно.
Спасибі, пане Денисе. Народний депутат України, голова парламентського комітету з питань правової політики Денис Маслов був на прямому зв'язку зі студією.